Толічка,
Що?
ти вже зібраний? Давай, бігом, бо ми опаздуємо в театр.
Опаздуємо в театр. Хе. А що мені? Мені лише штани натягнути, я готовий.
Толюсечка, ну, пожалуйста, ну побыстрее, бо ми вже запізнюємося.
Господи, все, все, штани тільки натягнуть і все.
Давай.
Чекай. А де?
Що?
Де то, що отут всіда лежало, а?
А там що, щось лежало, да?
Де мої штани, Рая?
Ти штани?
Ну.
Е, Це ті штани такі сині, да?
А в мене ще якісь є.
Ну, це ті такі сині, що так вигоріли, що вже були сірі, да?
Ну да, мої улюблені штани.
А я їх викинула.
Що?
Кажу, я їх ви- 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 викинула.
А ще секундочку, може мені почулося. Ще раз, що ти сказала? Я божевільна стерва, чи що?
Толя, я їх викинула.
Не почулося.
Господи, да це всього лише штани.
Всього лише штани? Значить, коли моя футболка стала твоїм оцей піжамою, я промовчав. Коли куртка моя стала комбінезоном для собаки, я вже почав підвивати. Але штани то вже, то вже занадто. Ти штану ненависниця. Понімаєш, Рая? Все, місяць без сексу.
Вау! Гарна новость в хаті. Через місяць буде секс.
А я дивлюся, тобі смішно, да?
Господи, Толя, це всього лише шматок тканини.
Всього лише шматок тканини? Це, між прочим, сімейна реліквія. Вона передавалась від діда до батька, від батька до сина.
Конечно, реліквія. У мене, Толя, питання, як? Як після того, як ви в цих штанах похоронили діда, вони знову з'явились у батька?